Санкції за повітряну кулю. Міністр транспорту Сполучених Штатів Піт Бутіджедж припустив, що проти Китаю запровадять обмежувальні заходи через кулю, що, як вважають в американській владі, збирала над Сполученими Штатами чутливу розвідувальну інформацію. Кулю помітили ще в середу над Аляскою, кілька днів стежили за її пересуваннями і зрештою збили біля узбережжя Південної Кароліни із винищувача F-22. Вона перебувала вище повітряних коридорів цивільної авіації, тож не становила загрози для літаків, але потенційно після збиття могла впасти кудись і завдати шкоди. Тепер залишки кулі шукають в Атлантичному океані. Є надія, що шпигунська капсула залишилася неушкодженою. За даними видання «Вашингтон Пост», за останні 10 років Китай здійснив до трьох десятків таких розвідувальних польотів на повітряних кулях по всьому світу. Вони начебто дають кращу деталізацію зображення, аніж супутники-шпигуни на низьких орбітах. Державний секретар Ентоні Блінкен на невизначений час відклав візит до Китаю, який мав початися в неділю. У відповідь Пекін назвав дії Сполучених Штатів надмірними, виправдовуючись, це був просто метеорологічний зонд, який нібито просто віднесло дуже далеко від курсу. Зібрали на Байрактар, а тепер на радар для протиповітряної оборони. У Литві в рекордний строк знову наскладали кошти на подарунок для України.